Відреагують, тітки, напевно, думають, що Ілон Маск прилетить до Р Ф і теж влаштує в них лотерею, по мільйону буде роздавати. Ну, не знаю, у мене таке склалося враження, що вони просять про Ілона Маска відпрядити до Р Ф.
Мені цікаво, вони взагалі знають, хто такий Ілон Маск?
Ну, я думаю, що обізнані, подивися, прізвище та ім'я знають.
Ну, у нас теж багато людей знають, хто.
Ну, ключове долар, розумієш?
А, ну хіба. <laughs> Хіба. А раз ми вже про Маска заговорили, то далі готовимо, тобто далі говоримо про нього. І Маск, як то кажуть, вже готовий заносити речі в Білий дім. Після новин про перемогу Трампа він опублікував мемчик в Твіттері, в соцмережі X. На ньому американський мільярдер тягне білу раковину в робочий кабінет президента США. І також Маск написав, процитую, «Народ Америки дав Дональду Трампу кристально чистий мандат на зміни сьогодні ввечері». Ну і ще один був його пост, пост про те, що нас чекає фантастичне майбутнє. Тільки от цікаво, фантастичне це в доброму а, сенсі, чи, знаєте, як в певних фантастичних фільмах-катастрофах? Не знаю.
Або жахах. Фантастика жах, так?
Так.
Окей, але далі про те, що під час виборчої кампанії Маск добряче вкладався на підтримку Трампа. І от за три місяці американський мільярдер вніс близько ста двадцяти мільйонів доларів в комітет, який підтримував кандидата в президенти. За даними видання «Політіко», гроші йшли переважно на агітацію, спрямовану посилити підтримку республіканців в штатах, які вагаються. І це дуже відрізняється від попередніх дій Маска, адже він робив лише невеликі пожертви, іноді даючи гроші демократам. Однак цьогоріч він став одним з найбільших політичних донорів в країні, виділивши багато мільйонів з власних коштів на підтримку саме Дональда Трампа.